Гай, всім привіт на каналі ZHEMYCH і невеличкий пак опенінг. Стартануло в п'ятницю нова промо NumeroFUT. Далі ще будуть там паки за джокерами, побачите, е, дві ікони і чотири піка вісімдесят шість плюс. Такий невеличкий пак-лак, е, чисто із-за того, що я паки не відкриваю, якби я думаю, відкривав паки, було б в рази довше відео, але не факт. Тому якось так, приємного перегляду. Пишіть в коментарях, бережете паки на Тотічі і відкривайте, і щось годне зловили. Дякую за перегляд і let's go. Ладно, полетіли, Гуліт, давай, Гуліт. Я, теж, я тебе чікую, очікую. <laughs> О, Вандерсар, нормально. <laughs> Що, ти стоїш хоч щось? Ну да, нормалдос. Спасибо, гра. Ну що, полетіли, може сюди щось випаде. Угу, випаде. А чи ти про себе говорив? У мене херовий, тільки що перед цим я програв катку там, де, ну, я не повинен її програвати, як мінімум. Можна мені промо-карточку, будь ласка? Ну, промо-картку, я що, так багато прошу? Промо. Дайте саму херову промо, ну промо. <laughs> Ці, по ідеї, да? Да. <laughs> Ну що, раз, два, три, ёлочка гори, полетели. <laughs> Ретро-бой? Ну, а, це не така, як у тебе. Чи така, як... Да, така, як у тебе, Ретрич. А, це в Міші така була картка. <laughs> Ну, як, як, як сказав, так і дала гра. Сказав саму херову, дала саму херову. <laughs> Ну що, полетели. Вінісіус Джуніор. Угу. Понимаю. То з Мішою зайдіть.
Я пере... Миша, идешь?
Залогіньтеся.
Миша молчит.
Давай одну, мать, одну карту.
Так, пік вісімдесят шість, вісімдесят сім і вісімдесят дев'ять. Сюда, блін, сюда, нормальний пікчанський. вісімдесят дев'ять, естественно, берем. Бам, сюда, на базу.
А ты Клостермана уже забрал?
Та ти гониш? <laughs> Сильно, як ВЛК, сім перемог зробив. Полетіли. Давайте всі сразу відкриємо, щоб... А, ні. <laughs> Давайте пощекочем нервішечки. О, Мбаппе! Ти вже мені четвертий раз, собака, падаєш, или п'ятий. Я тебе вже проклинати скоро буду. Боже, яка кончена ця... <laughs> Ну чого іменно те саме? Дімарко. Йобашки, воробушки. Я вже три місяці збираю цю шляпу, з якої мені ні фіга не падає.
Друг мені зараз випаде Кіліан Матіво Мбупе. Let's go. Раз, херня, дякую. Раз, херня, дякую. І третя. О, щось хороше. Херня, дякую. <laughs> Я, ну, коли мені впаде звідси хоч щось? Хоча б грабельне. Хоча б грабельне. А, бляха, не пішло добро. О, тепер пішло. Хе. Йоп твою мать, що я там позаписував, блін? Оце я записувальщик, да? Оце я записувальщик, пацани. <laughs> Ай, тупе. Ай, тупе. <laughs> Оце я записував. Пол ляма в нього монет є сюди, кібер. О, тут ТВшечка якась залетіла, ще walkout. Це хто, Барела якийсь? Ні. Чи да, да, Барела. Філ Фодер ще випав. О, йому ж нова картка, Лопес випав, блін. Продав Фодер, але, але вже прикольно. Де всі, всі три йти на, на захист є. Можна спробувати, до речі. Знищуєш. Ну, воно відчувається дуже сильно. Іменно в моменті, да, в моменті це, це просто не. не пер... це, Дімбі... це якась Родман, да, навірно? П П, да, це Родман. Американка, да, це вісімдесят сім. Ладно, спасибо за промо. Контора, дякую. О, диви, ще ось дві оцих промо. Ну що, остання, да? Остання чотирнадцять вісімдесят два. Промо. Волкаут, це жіночка, це Ц З, це. Ідіть в сраку. <laughs> Що ж так не, не, не дає, та, а? Це шакаляча гра. Кресло опускається, Дорсон. Я її ще не ловив, це вперше її зловив. Ну, гра, давай. Раз, два, три. Загорайся. Ой, дефолт вісімдесят шість, вісімдесят шість і вісімдесят сім, дивіться. Дивіться. О, вісімдесят вісім. <laughs> Привет, с наступающим, привет, спасибо, взаимно. Чо так больно-то, а? Я не буду все одно ними грати. Не знаю, для чого я дивлюся це. Не хочу. На що мені її відкривати? Як ти отримав ці паки? Це дивізіон. Давайте всі відразу. М? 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 М. Тут ще що даже падає, да? Ну, таки в цьому нема ніякого сенсу. Візьмемо Гюндогана, наверно. Який сенс у цього Брайана? У нього удар дев'яносто дев'ять, ого. Все.
Так, десять вісімдесят три, п'ятнадцять. О, це, наверное, надо открывать. Так, подожди. Содержит два игроков первопроходцев Центуриона, Звезды Атлета, в F C Pro, Life, Удар молнии, абсолютный прямой. Короче. Куда ти вже дів лямів? А ти як думаєш, напиши, ти куди думаєш, куди дів один лям монет. Ну мені це. Це цей Сандерстрак, да? Це П. Е, це Г. О, ікона випала, ніфіга ся, Ройкін. Ну це фодер, але, але ікона. Хе-хе. Крутяк. Це повезло, считай. Якийсь Єшіда їм і Кін випав. Це прям, прям лакі. Ікона випала. Це мені другий раз уже з, з обичного пака падає ікона. Ну це все фодер, все одно це не грабельна картка. Але бляха, ікона. Да, як я говорив, тридцять тисяч стоїть. Ну що, гра? Я навіть не буду зразу всі відкрию, може то випаде Кіліан Мбаппе, а може нічого не випаде, як обично. Ну, м, опа. М. <laughs> Ну. На нет и мангуста нет. <laughs> Сюда. Сюда. Де логіка кидати його на кінець? Де логіка? От де логіка кидати його на кінець? Де? Ну що, контора? Кого я хочу? Ем... Дайте мені Гарта Бейла. Хочу Бейла. Я, звісно, його не люблю, я не грав. Ну, блін, а вдруг я передумаю. Бейла. Либо Матеуса я хочу. Хоча що в центр поля хочу. Будь ласка, тільки не фодер. Тільки не фодер, гра. <laughs> Хоча б полуфодер, дай мені хоча б полуфодер. Полетіли. <laughs> На тобі центр поля. Полуфодер, да? Ну, це база, це база. Я, я, б, я б здивувався, да. сімдесят три тисячі. Я б здивувався, якби воно кинуло зараз хороше. Ну, по факту його не, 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 не треба було збирати, тому що ну, воно не дасть два рази підряд. Не дасть два рази підряд. Хоча я вчора скрини бачив, там, де чуваки скидають. Одне зібрав імба, а зібрав другу крутілку, у нього ще краща картка. Ще краща картка. Ну ладно. Спасибо.